Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную продовжити знайомитися з такою ігровою системою, як аркадні автомати. І так як у попередньому ролику у мене була ігра про Термінатора, а як ми знаємо, що фільми, що ігри про Термінатора йшли, йшли поруч з такою ж знаменитою франшизою, з іграми та фільмами про Robocop. Навіть на Мегадрайві зробили ігру, де Robocop бився проти Термінатора. Ну, не тільки на Мегадрайві, але ми в дитинстві бачили її саме на Мегадрайві. І сьогодні ми пограємо також гру на аркадному автоматі, але ця гра буде по фільму Robocop два. Ну і давайте запустимо і подивимося, наскільки вона виглядає краще, ніж те, що ми бачили, наприклад, на консолі Dendy або N E S. Починається все з заставки такої, як було, в принципі, у фільмі. І наша гра, по-перше, це такий бойовий платформер, який ми бачимо, і все починається з вулиць старого Детройта, де нашому персонажу, Robocop, доводиться битися проти злочинців. Ну, в принципі, те, що він і завжди робив у, ну, у своєму так уже житті робота, тому що він же поліцейський. Одразу бачимо, що гра повністю відрізняється від того, що, що ми бачили на Денді. Тут більше по геймін, по геймплею гра схожа на першу або третю частину, ну, Robocop на Денді. Але гра зроблена по мотивам саме второї частини фільму. Графіка в грі дуже красива. Бачите, і переключаються моменти, тільки що у нас був платформінг, а потім у нас іде Тір, тір, такий тір, який, який ми гралися у Термінаторі у попередній серії, у попередній, у попередньому відео. Перший бос — це у нас автомобіль, проти якого треба, бачите, постійно натискати клавішу і туди-сюди бити того джойстика. Оці навіть на екрані атрибути того самого аркадного автомату, це переносить нас саме у стилістику ігор, саме дев'яностих ігор на аркадних автоматах. В принципі, гра доволі складна, але життя поповнюється так, як і в всіх іграх на аркадних автоматах, поповнюється завдяки закинутим монеткам. І завдяки тому, що монет, монеток ми закидуємо, ну, можемо закинути скільки завгодно на емуляторі, ця гра, ну, обов'язково можливо пройти. І е, це не так, як у дитинстві, діти витрачали дуже багато кишенькових коштів, щоб подивитися, чим же закінчиться той самий Термінатор.
В грі можна, бачите, під, підіймати усіляку зброю, окрім основної зброї Robocop, його крутого пістолета, який був знаменитий ще по фільму. Ми можемо брати всякі гвинтівки там, і всілякі вогнемети і тощо. Дуже прикольна отсилка на ігрові зали. Це оце, оця зона, де нашому Robocop приходиться йти по ігровому залу з ігровими автоматами і знищувати ті самі автомати. Навіть є мініган, це вже відсилочка більше на Термінатора, але дійсно справжній мініган, з яким можна знищувати всіляких злочинців. Завдяки тому, що це гра на аркадний автомат, тому і аркадна сама е, стиль аркадної гри тут присутній. Тому гра не повністю зроблена по сюжету фільму, як ми звикли, наприклад, грати на тому ж Денді, а гра з елементами аркади, і тому вона більше по, не по самому фільму, а можна сказати, по мотивах того фільму. Наприклад, ми бачимо цього боса, це людина, яка схована у костюмі. Я на, на, по фільму не пам'ятаю, щоб там був такий у нас така людина, яка билася проти Термінатора. Чи проти Robocop, вибачаюсь. І, в принципі, але це додає, цей бос додає аркадності, і він доволі складний, він також витрачає дуже багато життя нашого робота, але, ну, повторюся, завдяки тому, що монетки у нас тут безкінечні, ну, в принципі, ми на це не зважаємо і спокійно з ним розбираємося. Сама графіка гри виглядає краще, ніж на Денді, звісно, бо тут потужніший процесор. Ну, можливо, виглядає як якісь дуже круті ігри на Super Nintendo або на Mega Drive, але, ну, мені здається, навіть, навіть красивіше, ніж на Mega Drive. Ну, хоча, якщо взяти ігру Robocop проти Термінатора, та, там Robocop більше схожий на кіношного, а в цій грі, хоч і Robocop доволі деталізований, але він такий більше схожий на мультяшного Robocop, але сам стиль ігри, ну, він зовсім не такий, як, наприклад, той самий Robocop два на Nintendo Entertainment System, де Robocop скаче, наче Маріо, перестрибує якісь ямки, стрибає по шестеренках, є, є якась там у нього, ну, скользота, він там скользить. Тут Robocop дійсно схожий на там, сто, сто п'ятдесятикілограмову машину, скільки він там, чи сто двадцять кілограм важив. І бачите, є елемент битви на, на заводі, та, так само, як було у фільмі нашого Robocop, е, ну, хотіли захопити магнитом, і по фільму їм це вдалося, вони навіть його зламали, і потім, ну, у Robocop були проблеми з перепрограмуванням, але е, тут ми ухиляємося від магніта і можемо пройти е, ну, до кінця рівня. І бачимо, що тут е, знову у нас головний бос, це якийсь мутант, Я так і не зрозумів, це Кейн чи ще якась людина, один з помічників Кейна впали в якусь оту кислоту чи що, і перетворилися на отакого ось незрозумілого мутанта, проти якого прийдеться битися Robocop. Такого в фільмі також не було, але, ну, виглядає це також, ну, кумедно і, в принципі, аркадно. Навіть якісь йому помощники, помічники зомбі, там посіпаки його виходять, також допомагають. Це більше схоже на сцену в першій частині фільму, де на, на заводі вантажівкою заїхав у відходи там один з бандитів і, і перетворився на щось таке незрозуміле, схоже на зомбі, але він там дуже швидко загинув, бо він такий був весь опечений. Але, ну, отримати перемогу над цим босом також вдасться, і все це, звичайно, завдяки тому, що у нас є безкінечна можливість закидувати монетки. Але уявляєте, у дев'яності роки скільки монеток витратили американські та європейські, та і японські діти, які бігали у ці ігрові автомати з аркадними залами і витрачали усі, мабуть, кишенькові гроші, що у них були. Дуже красиво намальований та тут також бос у вигляді Еда двісті дев'ять. Е двісті дев'ять також не так часто ми бачили його саме у другій частині фільму, але у першій і у третій це дійсно був такий собі бос, особливо у першій. Його також можна знищити. Мені завжди у дитинстві подобався саме цей персонаж Е двісті дев'ять, цей робот, він виглядав дуже потужно і дуже хотілося отримати якусь таку іграшку у вигляді Е двісті дев'ять, але в нас її не було. Трішки тільки у мого брата з'явився robocop у двоюрідного, але він був вищий, ніж інші солдатики, там всілякі робозвіри, і тому ми їм так сильно не гралися, чисто дивилися на нього, як він виглядає. Так, ну і ось бачимо, ми переходимо з рівня на рівень. Я, до речі, не записував у весь геймплей рівня, бо гра проходиться це теж десь за півгодини, можливо, хвилин за тридцять п'ять, і тому, ну, дуже багато одноманітного сюжету, ми б-, де ми б'ємо однакових бандитів, розстрілюємо, або однакових роботів якось тут. І тому я обрав, я показав всі зали, але, ну, постарався обрати, показав також всіх босів, але постарався обрати самі такі цікаві моменти. І ми бачимо, якісь тут всілякі фантастичні роботи б'ються проти нашого Robocop. Такого також не було в фільмі, це дань, можна сказати, аркаді, аркадної грі, але е, так як О Сі Пі компанія робила усіляку зброю для військових, тому можна е, ну, так, здогадатися, що такі всілякі прототипи таких роботів, або навіть серійні такі роботи могли бути для військових, і дійсно, е, коли Robocop блукав по О Сі Пі, можливо, він їх міг бачити. Але це не зовсім схоже з сюжетом фільму, але нічого, до, коли ми дійдемо до кінця, там буде більше схоже на то, і навіть деякі, деякі сцени дійсно взяті саме з фільму.
Так, ну розбиратися з, з цим стрибуючим босом також, ну, потроху звикаєте, і завдяки тому, що, ну, життя також безкінечне, ну, в принципі, отримати перемогу над ним можна. Дуже красиво витрачає robocop життя. Він або розвалюється повністю на частини, або просто так загибається, виглядає це також дуже красиво. Але, як я і кажу, графіка в грі більше схожа. А, ну ось ми перейшли, на, до речі, на одну з сцен фільму. Це погоня robocop за Кейном, коли вони втікали на фургоні, і саме там robocop вдалося його заарештувати. Але тут ми бачимо, що тут і вертоліт, і не один фургон, а декілька фургонів, і robocop дійсно за ними женеться, розстрілює. Ну, це також елемент тиру і також аркадності. Виглядає це доволі красиво. Також бачимо вдалечині город Детройт, місто Детройт. Бачимо, що ми їдемо. Ну, тут більше схоже, як ми по мосту, як у Нью-Йорк їдемо, не в Детройт, бо якийсь, ось бачите, канал, море. Але, ну, все одно виглядає це якось так по-американськи, по тому, як воно виглядало в дев'яності роки, і, ну, також атмосферно, доволі атмосферно. Ну, як я і кажу, графіка тут така більш мультяшна, не, та, не, не більш кінематографічна, як у Термінаторі, якого я показував до цього. Але, ну, дуже детально. Дивіться, як красиво і детально намальований той самий робот Robocop два, ну той самий Кейн. І ми бачимо, що тут також сцена у нас, можна сказати, взята з фільму, хоча дода, ну, додано більше бойовки, більше аркадності. Е, так, було таке, що роботи, робот, Robocop один і Robocop два билися між собою у будівлі О Сі Пі, і саме на ліфті вони вилетіли на дах. А тут у нас, в принципі, йде битва на ліфті, хоча вона виглядала в фільмі трошки інакше, але, ну, це перша стадія нашого е, битви проти головного боса. Кейн, ну, Robocop два і є головним босом, якого треба перемогти, щоб отримати перемогу в цій грі. Е, так, є у нього три, три, три версії цього боса. Перше, ми його б'ємо у ліфті. Друга, з ним треба битися на даху. По фільму також є така сцена битви на даху, але там Robocop дуже швидко скидує Кейна донизу, ну, разом із собою, і вони летять вниз, там пробивають асфальт і потім б'ються вже внизу. Але тут трошки сцена намальована по-іншому, і саме Кейн скидує Мерфі так донизу. Але битва продовжується вже внизу, і, в принципі, дуже канонічно це виглядає, як по фільму. Навіть Кейн відкрив своє лице, і це також, ну, на Денді ми б такого не побачили. Виглядає це дуже красиво. І тут залишається остання битва, де треба добити цього боса. На жаль, тут нема тих сцен, де офіцер Луїс завдяки тому ж самому броневику прям затрамбувала того Кейна у стіну, потім він туди відряпувався, як вони відвлікали робо, Robocop два завдяки тому ж самому наркотику Нюку. І Поки відвлікся Кейн, Мерфі зміг застрибнути йому на спину і вибити у нього його ж мозок. Такого тут немає, тут треба просто порозстрелювати і застріляти повністю Robocop два. Тоді ви отримаєте перемогу. Але ми побачимо фінальні заставочки. Фінальні заставочки тут, в принципі, невеличкі, як і на Денді, але виглядають вони, ну, як із фільму, виглядають набагато красивіше. Так, ну і ось отак отримана перемога, навіть як паровоз щось задимів робот поліцейський два, Robocop його добив, красиво спрятав пістолета, і ну і на цьому, в принципі, гра закінчиться. До, ну, остається тільки, залишається подивитися останній фінальний ролик. Бачимо, що вже Robocop поламався, другий Кейн, а наш Robocop трошки пошкоджений, як по фільму, але е, все-таки переможець стоїть біля своєї машини, вдалечі там поліцейський, мабуть, і офіцер Луїс. І ось ми бачимо останню сцену, як Мерфі розбиває мозок Кейна об асфальт, так само, як було у фільмі. І на цьому, в принципі, гра закінчиться. Єдине, що ми можемо потім побачити, це таблицю очок, яку, ну, можна вбити своє ім'я, і щоб вона залишилася, якщо, ну, в, арка... в пам'яті аркадного автомата, якщо ви набили очок більше, ніж інші ігроки. Також можемо побачити, скільки монеток ми витратили за цю гру. Ну і таку красиву фінальну заставочку, де Robocop ще не злам, не зламаний, бачите, новенький, стоїть з пістолетом наперевес. І бачимо, що гра була зроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ну і на цьому гра закінчиться. Я думаю, і ролик також можна буде на цьому закінчувати. Кому сподобався, обов'язково залишайте коментар. Хто, може, можливо, грав в цю гру, також залишайте коментар, ставте вподобаєчки. Хто не підписаний на канал, підпишіться. Там мені вже трошки недалеко залишилося до тисячі підписників, буде добре. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!